Вітаю, друзі! Мене звати Катерина і ви на каналі Заміські Будні. Сьогодні в мене відео про ось таку неймовірно гарну хризантему. Мені передала її мама мого чоловіка. І знаєте, що цікаво? На ньому з'явилось кілька молодих відростків, і я вирішила, чому б не спробувати їх укорінити. Тож сьогодні я покажу, як саме ділю кущ, як саджаю ці відростки в стаканчики і що роблю з материнським кущем, який несподівано розділився на дві частини. Ось цей кущ, як бачите, має кілька зелених пагонів, навіть після перших похолодань. Я обережно розгрібаю землю біля основи, і ось видно молоді відростки. Їх декілька. Гарно сформовані з власними корінцями. Я обираю три найбільші, саме такі ідеально підходять для посадки. Коли обираєте, дивіться, щоб пагін мав хоча б кілька живих корінців і не був м'який, тоді шанс, що він приживеться, майже 100%. Я завжди дію максимально обережно, без різких рухів. Коріння в хризантеми ніжно, легко рветься. Якщо відрост відділився з грудкою землі, чудово, так навіть краще. Для посадки беру землю з лісу. Вона легка, розсипчаста, без грудочок. Додаю буквально дрібку суперфосфату, він допомагає утворювати нові корінці. І ще додаю трохи попелу. Це калій, фосфор, кальцій. Усе, що потрібно для міцної кореневої системи. Все ретельно перемішую, і ось такий вийшов ґрунт. Пухкий, дихає і ідеальний для молодих хризантем. Тепер готую стаканчики. В мене ось такі пластикові залишились від рослин, які я купувала. Ці стаканчики з отворами внизу, щоб вода не застоювалась. Наповнюю землею повністю і трохи утрамбовую пальцями. Роблю невеликий отвір у землі, десь 3-4 см глибини. Обережно вставляю відросток, щоб не підгиналось коріння, і присипаю землею. Потім трохи притискаю пальцями, щоб не залишилось пустот. Так само саджаю другий і третій відросток. Коли всі три посаджені, беру лійку з теплою водою, де вже розведений слабкий розчин епіну. Епін – це біостимулятор, який допомагає рослинам адаптуватися після пересадки. Він знімає стрес і стимулює появу нових корінців. Тому проливаю буквально трохи, щоб земля була вологою, але не мокрою. Після цього стаканчики я заношу до будинку на підвіконня, де є світло, але не пряме сонце. Там вони стоятимуть до весни. Якщо цих стаканчиків не буде вистачати, то тоді вже пересаджу в трохи більші.
А тепер найцікавіше. Після того, як я забрала три відростки, мій материнський кущ сам розділився на дві частини. Бачите? Корені пішли в різні боки, і тепер це фактично два повноцінні кущики. Я вирішила обидві частини висадити на клумбі. В мене вже підготовлена ділянка. Для кожного кущика я роблю окрему посадкову яму глибиною приблизно 20 см. У яму додаю ту ж суміш, що й у стаканчики. Це земля з лісу, попіл і дрібка суперфосфату. Все ретельно перемішано. Потім ставлю кущ, засипаю землею, трохи утрамбовую і поливаю водою знову ж таки з епіном. Полив після посадки потрібен, щоб прибрати повітряні кишені біля коренів і допомогти землі осісти. А вже після пересадки хризантеми я нічим додатково не підживлюю. Головне, щоб вони мали час укоренитися. У цей період варто тільки слідкувати, щоб земля не пересихала. Якщо стоїть суха погода, можна полити раз на тиждень невеликою кількістю води. Тепер просто чекаю. Хризантеми ще зеленіють, навіть трохи ростуть. На головному кущі залишились живі пагони, і я впевнена, що весною вони випустять багато нових паростків, тож наступного року цей куточок буде точно у квітах. Дуже часто виникає питання, чи потрібно вкривати хризантему на зиму. Так, потрібно, але не одразу. Спершу треба дочекатися, коли кущі відцвітуть, листя підсохне, і тоді провести обрізку. Про те, як саме я буду обрізати і вкривати свою хризантему, розповім у наступних відео. Поясню, коли краще це робити, чим вкривати, і як зробити так, щоб навесні рослина прокинулась здоровою та сильною. А поки мої три маленькі відростки ростимуть у стаканчиках на вікні, а два великі кущі зимуватимуть на клумбі. Навесні побачимо результат, і я впевнена, він вас здивує. Дякую, що були зі мною. Не забувайте поставити лайк, підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити продовження. І до зустрічі у наступних відео!